Багато чого сталося, поки ми не бачились. Я втратив молот, наче вчора, тож спогади ще свіжі. А тоді я подався у подорож самопізнання, де зустрів тебе.
Що сталося?
Ти й не знаєш. Гела, богиня смерті, вторглася в Асґард.
Ох, як я скучила.
І ми з тобою билися.
Я переміг?
Ні, я переміг легко.
Це не гарно.
Ну, що вдієш?
Асґард мертвий. Він відродиться у моїй особі. Ви не раді мене бачити?
Треба її зупинити тут, щоб не стався Рагнарок, кінець усього. Я скликаю команду, як у давні часи.
Сюрприз. Буде забава.
Привіт!
Вітаю. Він воїн.
Атакуймо!
Я не цариця і не потвора. Я богиня смерті. А ти бог чого кажеш?
Тор Рагнарок.
Ми з тобою однакові. Двоє гарячих дурнів.
Халк сам гарячий, як вогонь, Тор, як вода.
Хм. Ну, ми як вогонь обидва.
Халк, як ревучий вогонь, Тор, як тліючий вогонь.